У Ленінському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід на час досудового слідства керівнику підприємства-підрядника, яке виконувало ремонт дороги у Світловодську у дві тисячі сімнадцятому та вісімнадцятому роках. Підозрюваний Ігор Марон. Він керівник підприємства «Укрмодуль», розповів прокурор Володимир Барабаш.
Заволодів майном департаменту капітального будівництва саме бюджетними грошовими коштами в загальній сумі один мільйон триста шістдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят шість гривень, використав меншу кількість каменя бортового піщано-цементної суміші на об'єкті будівництва, внаслідок чого середня товщина підсиленої дорожньої подушки склала вісім сантиметрів замість двадцяти трьох сантиметрів, а проведення будівельних робіт з влаштування одношарових основ товщиною п'ятнадцять сантиметрів, влаштування підстильних та вирівнюючих шарів основи з відсіву, ТОВ «Укрмодуль» взагалі не виконувалось.
За даними прокурора, загальна сума завищення вартості робіт за різними угодами становить три мільйони гривень. Просив обрати запобіжний захід на час досудового слідства у вигляді тримання під вартою та заставою п'ять мільйонів гривень.
Привласнення чужого майна вчинене повторно в особливо великих розмірах. Покарання за вчинене ним кримінального правопорушення передбачає виключно позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років та з конфіскацією майна.
Ігор Марон себе винним не вважає, прохав з'ясувати причини руйнування дороги у вчених Національного транспортного університету.
Ми цей висновок давали і замовнику, і голові обласної ради. Ми самі заінтересовані в тому, щоб розібратися в цій ситуації. Коли ми побачили, що плити просідають, ми почали писати листи замовнику. Давайте щось робити, давайте якусь комісію, давайте експертизу. Ну, відповіді ніяких не було. Ми більше двохсот, да, двохсот плит піднімали, підсипали, знову е, зварювали. Е, але причина не була ясна.
Адвокат Олександр Квашук просив не застосовувати тримання під вартою, оскільки підозрюваний пенсіонер виховує неповнолітню дитину та доглядає за дев'яностооднорічним батьком.
В зв'язку з тим, що не доведено ризики і вин- і наявність підстав для застосування виняткового запобіжного заходу, я прошу в задоволенні клопотання відмовити і зобов'язати мого підзахисного з'являтися за викликом до е, слідчого.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення клопотання слідчих задовольнити.
Застосувати до підозрюваного Марона Ігоря Івановича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на п'ятдесят три дні по вісімнадцяте нуль друге двадцять четвертий рік включно, заставу в розмірі, що складає два мільйони дві тисячі двісті шістдесят чотири гривні.
Адвокат сказав, поки не вирішили щодо застави та оскарження рішення, на це мають п'ять днів.
Всі коментарі піде згодом, зараз не, не, не на часі.
Дорогу у Світловодську, про яку йдеться у справі, ремонтували за гроші з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність – три кілометри. Витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. За даними міського голови Андрія Маліцького, давалась гарантія вісім років. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.